Вітаю, колеги! 517-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо і працюємо в медіа-центрі Україна у Lviv. Від імені команди я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. А сьогодні бачимо, що початок і ведення гарного розвитку українського бізнесу, він можливий навіть під час повномасштабної війни. І сьогодні більше розповімо про те, як програми дають гарні поради, інструменти та фінансову підтримку українським стартапам і як це відбувається на практичному досвіді. Ми сьогодні про це поговоримо. Я відразу запрошую до слова Маргариту Велебник, операційну керівницю CfE Accelerator. Будь ласка, Маргарита, запрошую вас.
Вітання всім. Як мене представили, мене звати Маргарита. Я керую всім потрошки в CfE Accelerator. Трошки розповім, що взагалі таке CfE Accelerator. Це акселератор для стартапів з глобальним мисленням, але що це загалом означає? Та? Для того, щоб традиційно метою акселераторів є допомагати стартапам швидко рости. Але для того, щоб в Україні зростали стартапи, потрібно, щоб такі стартапи з'являлися. І для того в нас є комплекс фактично програм та комплекс, така екосистема програм, яка допомагає не просто цим командам зростати, а також їм загалом з'являтися. Для цього ми працюємо над зрощенням підприємливого мислення, над зрощенням глобального мислення, над загалом тим, щоб ці команди творилися, щоб вони пробували. І для того в нас є, ми працюємо, по суті, з двома цільовими аудиторіями – це студенти та такі трошки більш доросліші стартапи. Але щоб сказати так, що в нас є просто якийсь один такий стандартний набір програм, це нічого не сказати, тому що, як я сказала, ми трошки такий нетрадиційний акселератор, оскільки ми постійно аналізуємо ситуацію, яка в нас є на ринку в Україні, і намагаємося адаптуватися. З початком повномасштабного вторгнення ми проаналізували, як завжди, ми спілкуємося з нашими командами, з іншими гравцями на ринку України, і ми проаналізували ситуацію і зрозуміли, що, наприклад, традиційну нашу акселерацію ми не можемо запускати на той час. Ми проаналізували і зрозуміли, що є дві конкретні потреби, коли відбулося повномасштабне вторгнення. Перше – це допомогти стартапам, які зараз є на ринку, протриматися для того, щоб перегрупувати свої сили, зрозуміти, як діяти далі та вибудувати нову свою діяльність в якомусь новому руслі. Це перша була така мета, потреба, скажімо так, на ринку. І друга потреба була це те, що це був час, коли багато людей хотіло допомагати максимально перемозі України, і зараз це продовжується. Але той час це був, коли люди хотіли вирішувати проблеми. А стартапи – це, власне, про вирішення проблем. І багато людей просто не знають, звідки почати, як стартувати, як почати валідувати їхню проблему, як дізнатися, що це рішення буде працювати. От, і на той час ми запустили абсолютно іншу програму, якої в нас до того не було, на те, щоб просто допомогти цим людям зрозуміти, а як, з чого почати валідувати цю проблему, та як з нею працювати. От, підтвердженням нашої гіпотези стало те, що на ту програму ми отримали близько 120 аплікацій, і то була програма, на яку ми дозволили максимальній кількості учасників взяти участь. І вже після того учасники почали рухатися на наші інші програми, це преакселераційні, акселераційні, які є, в принципі, такими традиційними для акселераторів. От. І наша друга цільова, і, власне, річ, про яку я згадала до того, що ми якби була інша потреба, це допомогти стартапам перегрупуватися. На той час ми зрозуміли цю потребу, ми запустили дуже швидко, фактично в межах одного місяця запустили грантовий фонд підтримки стартапів Seven Wings. І з власних коштів ми вибудували цю аплікаційний процес, як відбирати стартап, і з власних коштів, власне, допомогли 6 стартапам. Дуже втішені, тому що це ми допомогли тим стартапам купити той час, щоб вони змогли, власне, зрозуміти, як вибудовувати процеси далі. І зараз дуже приємно спостерігати за ними, як вони зростають, як вони працюють, як вони завжди з нами продовжують ділитися і повертаються до нас. Місією загалом нашого CFE акселератора це є, власне, творення стартап-культури в Україні загалом. Що означає творення стартап-культури? Це, власне, не тільки про те, щоб команди такі з'являлися, щоб вони працювали, щоб вони росли, а загалом залучати їх назад в нашу екосистему в ролі учасників інших програм, в ролі менторів, в ролі експертів. І, що саме головне, ці люди дуже активно залучаються і готові завжди працювати надалі над нашою місією. І також
Маргарита, дякуємо, що до вас повернемось. А я запрошую до слова також одного із керівників та партнерів CfE Accelerator і венчурного фонду Angel One Fund. Іван Петренко, розкажіть, будь ласка, про те, як відбувається саме, власне, цей конкурс відбору стартапів, що потрібно зробити, щоб потрапити на вашу програму.
Ми зараз про акселератор чи про венчурний фонд?
Розкажіть про те та інше.
Окей. А для того, привіт, всім вітання. А для того, щоб потрапити на програму акселератора, треба приходити з ідеєю. Є програми, які розраховані, які більше є навчальними, і ми допомагаємо до кінця програми зробити прототип, який можна вже представити клієнтам. І на цих програм, для того, щоб потрапити на таку програму, треба приходити зі своєю ідеєю, яка вже пройшла певні стадії перевірки, і, зрештою, мати бажання і час взяти участь в програмі. Для того, щоб брати участь вже в акселераційній програмі, це вже повинна бути команда, яка вже має робочий прототип, і команда, яка вже навіть має перших клієнтів. Тобто ця команда почала перші свої робити продажі, і їм треба допомога з додатковими знаннями, з фокусом на певні етапи або частини їх бізнес-моделі для того, щоб її покращити, і для того, щоб масштабуватись, рости, здобувати більше клієнтів. Якщо говорити про венчурний фонд, то це є проект акселератора CfE, який ми запустили близько півроку тому, і, власне, основною метою було це залучати інвесторів для того, щоб інвестувати в українські стартапи, в українських засновників. Впродовж півроку ми отримали вже понад 300 заявок. Зрозуміло, що далеко не всі відповідають потрібним критеріям, і тим не менше ми розглядаємо ці заявки, ми працюємо з стартапами. Можна сказати, з цих понад 300 заявок десь близько 30-40 є такими, які є цікавими для нас, і ми їх розглядаємо. На даний етап ми зробили вже 3 інвестиції на загальну суму 550 тисяч доларів і хочемо до кінця цього року зробити ще близько 5 інвестицій. Інвестуємо лише в українські, як я вже казав, стартапи чеками від 100 до 200 тисяч доларів. Для того, щоб претендувати на отримання інвестицій від венчурного фонду Angel One, треба мати вже перші продажі, треба мати вже перші метрики для того, щоб ми могли побачити, наскільки успішно ваш продукт продається, наскільки клієнти ним задоволені, наскільки вони хочуть його купувати і готові платити ту ціну, яку ви поставили на свій продукт. У нас є в фонді більше, звичайно, метрик, на які ми звертаємо увагу, коли ми починаємо вже працювати з стартапом, коли ми починаємо вже звіряти ці дані, проводити його оцінку, досліджувати. І ми вже тоді проводимо більш тісні розмови з стартапами для того, щоб зрозуміти, чи ми поділяємо цінності, чи ми зацікавлені в тому, щоб інвестувати в цей стартап, чи стартап хоче, щоб такий фонд, як ми, дав гроші і, відповідно, більше, ніж гроші, тобто менторську і експертну підтримку для того, щоб стартап міг, окрім грошей, отримати так звані smart money, тобто розумні гроші, і розвиватися ще швидше.
Іване, дякую. Хочу запросити до слова ваше дітище, скажімо так, адже це вже один такий проект, який пройшов через вашу програму. Тож запрошую до слова Всеволода та Микола Франків. Розпочнемо з вас, Всеволоде. Розкажіть більше про те, оскільки ми знаємо, що ваш проект стартував ще до початку повномасштабної війни, втім, вторгнення Росії внесло свої корективи. Розкажіть більше про вашу платформу «Ochi».
Так, доброго дня, мене звати Всеволод Франко, я співзасновник сервісу «Ochi», дійсно випускник інкубаційної програми CfE. Так вийшло, що саме 20 лютого я зі своїм двоюрідним братом Миколою вирішили спробувати потестувати ідею, першу ідею сервісу «Ochi». Так вийшло, що через 4 дні почалось повномасштабне вторгнення, що, звісно, зсунуло наші плани на більше ніж півроку. І буквально десь за 3 місяці до початку програми інкубаційної в CfE ми повернулися до цієї ідеї. Я вирішив, що я маю залишити роботу, я також не так багато працював, а багато волонтерив. І що моє покликання – це створити все ж таки бізнес. Я завжди цього хотів, але зрозумів остаточну необхідність саме після початку повномасштабного вторгнення. Так само мій брат Микола, він полишив університет, і ми вирішили, що ми будемо робити спільний проєкт. Десь приблизно через 3 місяці ми стали учасниками програми, і, скажу чесно, це дуже сильно вплинуло на те, як ми, в принципі, бачимо наш бізнес, що таке системний підхід до створення бізнесу, які є найкращі практики для того, щоб починати. І в усьому цьому світі невизначеності, я думаю, все ж таки існують інструменти, як точно робити не треба, і як робити точно треба, бо є універсальні проблеми на початку будь-якого бізнесу.
Більше, напевно, Микола розповість про концепцію та місію вашого проекту, вашого бізнесу, чому виникла така ідея, оскільки знаю, що це десь торкає особисту історію Миколи. Будь ласка, Микола.
Так, всім привіт. Та, справді, як правильно зазначила Наталя, історія, проблема, яку вирішує проект «Ochi», це моя особиста проблема і проблема мого брата Всеволода. Ось, я ношу контактні лінзи, і коли ти носиш контактні лінзи, тобі дуже важко зазвичай слідкувати за тим, щоб замінювати їх вчасно. Контактні лінзи, розчини для них, інші аксесуари мають всі різний термін заміни, і за цим важко слідкувати, якщо ти не ведеш окремий блокнот, який є Вести не хотів. Я подумав про те, як зробити це ефективніше. Тому ми створили Ochi, сервіс підписки на контактні лінзи. Ти один раз заходиш на сайт, підбираєш собі пакуночок, який ти будеш регулярно отримувати, оформлюєш замовлення і все. Кожного разу, як у тебе будуть закінчуватись контактні лінзи або аксесуари до них, ми автоматично пришлемо тобі нові айтеми. Ось. І відповідно, да, таким чином ти як клієнт економиш час і свою увагу на безполезну рутину, яку ми, в принципі, замінюємо. Ти можеш виділяти цей час на щось більш корисне. Ось так.
Розкажіть більше про ваш також шлях вашого такого бізнесу, скажімо, вже насмілюсь навіть це так сказати, пройшовши менторську підтримку і CfE Accelerator, на якому ви зараз етапі?
Так, <clears throat> насправді ми пройшли декілька акселераційних програм. Одна з них була Ideas Lab від CFE, інша була YEP. Ми підняли 11 тисяч доларів грантової підтримки від акселераторів і інших програм. І, відповідно, зараз ми на моменті, коли ми шукаємо своє місце на ринку. Тобто у нас є повністю готовий продукт, у нас є перші користувачі, ми активно зростаємо. Ось, але ми все ще допрацьовуємо наші маркетингові кампанії, маркетингові повідомлення для того, щоб робити це більш ефективно.
Можливо, є також питання і до Всеволода, і до вас, Миколо, адже чи ви унікальні на ринку, чи є конкуренти, і як ви з цим справляєтеся? Хто готовий?
Так, я відповім першу частину, я думаю, що Всеволод мене доповнить. От, справді, в Україні нема подібних сервісів станом на зараз, і ми будемо першими загалом в Україні і загалом в Східній Європі сервіс, який надає послуги такого роду. У нас є конкуренти, це працююча бізнес-модель, яка працює за кордоном в Сполучених Штатах і в Західній Європі. І, відповідно, там вона працює досить добре, тому ми вирішили зробити це в Україні. Як тільки ми доведемо, що це працює, що у нас виходить це робити, ми будемо розширятись на інші ринки. Це Польща і Франція.
Всеволода, якщо вам є що додати.
Та, напевно, дуже коротенько, як ми любимо казати, ми створили сервіс, з яким користувачам контактних лінз більше ніколи не треба паритись ні про що, що з ними пов'язано. Бо в підписку також входить і медична підтримка, онлайн-консультація лікаря і багато чого іншого, що позбавляє користувачів контактних лінз щоденних або щорічних, щотижневих проблем, пов'язаних з ними. Я думаю, що в кінці цього року, у четвертому кварталі, ви ще про нас почуєте, коли ми піднімемо додатковий раунд інвестицій і будемо розширюватись в Польщу і Францію. Дякую.
Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших спікерів, будь ласка, їх озвучте і представтесь.
Доброго дня, мене звати Марія. Я так розумію, що ви прийшли на навчання в акселератор тільки з ідеєю, чи ви вже мали якісь напрацювання і команду?
Дякую, Наталія, за питання. У нас вже були якісь базові напрацювання, був тільки я і Микола. Ми вже на той момент працювали full-time, і у нас були хіба дослідження ринку, опитники. Ми опитали щось біля 140 людей, чи їм було б це цікаво. Дослідили об'єм ринку, дослідили більш детально досвід людей користування контактними лінзами, чи існує ця проблема, чи ні. Але це все було так досить на поверхневому рівні, бо ми, не сказати, щоб дуже добре розуміли, що ми робимо на той момент.
І ще додаткове питання: наскільки у вас збільшилося клієнтів від початку навчання і станом на зараз?
Ну, від початку навчання в нас не було жодного клієнта. <laughs> От, прямо зараз, я би не сказав, напевно, точну цифру, ну, це в сотнях.
Скільки, будь ласка, повторіть?
В сотнях.
Чи є ще питання?
Питання до пана Івана. Скажіть, чи багато зараз стартапів, так, чи багато людей подаються, і за якими критеріями ви обираєте, кого фінансово підтримувати, так, щоб, можливо, дати якийсь поштовх, настанови тим, хто хоче отримати цю допомогу?
Дякую. Стартапів небагато, насправді, і це сумно, але це, на жаль, такі реалії. Тобто зараз, за останніми оцінками, які пробували проводити, в Україні близько 300 плюс-мінус стартапів. Це неймовірно мало. Ось, їх мають бути тисячі, а то й десятки тисяч. Зрозуміло, що війна дуже багато накоїла лиха, і багато хто, деякі стартапи, які вже мали інвестиції, вони залишили країну, тому що це були вимоги інвесторів. Деякі засновники стартапів припинили займатися проектами, тому що пішли в ті галузі, які продовжують працювати для того, щоб заробляти кошти. Багато хто полишив свої проекти для того, щоб волонтерити, тому що засновники стартапів — це так чи інакше, це підприємці, це підприємливі люди, які дуже часто не можуть стояти осторонь і хочуть брати активну участь, якби, в тому, що зараз в тій війні, яка відбувається, в даному випадку волонтерити, допомагати ЗСУ і країні. Але разом з тим ми бачимо, що зараз потрошки індустрія відроджується, на жаль, дуже повільно. І тим не менше вона відроджується, з'являються небагато, але такі фонди, як наш, які, власне, хочуть підтримувати українські стартапи. Як я вже казав, так, у нас понад 300 заявок. Звичайно ж, знову ж таки, 3, 4 п'ятих всіх заявок, вони не є релевантними, тобто вони не підходять по жодним критеріям. Але, знову ж таки, там близько 30-40 команд – це ті, які цікаві, за якими ми спостерігаємо. І, як я вже говорив, по умовам нам дуже важливо, щоб це було не лише просто стадія ідеї, щоб вже були перші клієнти, Бажано, звичайно, щоб вже було хоча б 4-6 місяців продажів. Тоді нам легше зрозуміти, чи стартап насправді потрібен ринку, продукт чи сервіс, чи він потрібен ринку, чи клієнти його купують, платять за нього гроші. Раніше фонди достатньо охоче інвестували в команди на стадії ідеї. Зараз, в силу того, що трішечки, в принципі, економічна рецесія в світі, зараз фонди неохоче інвестують на стадії ідеї, хіба це якийсь неймовірно гарячий ринок, так як, наприклад, зараз AI, штучний інтелект, і зараз стартапи, які працюють з такими проектами, вони, в принципі, можуть підняти і піднімають інвестиції на стадії ідеї дуже, дуже рано, ще без клієнтів. На останній приклад, якщо я не помиляюся, французькі засновники, стартап Mistral, так, у них лише стадія ідеї, от вони зараз підняли за місяць існування там 120 мільйонів євро, якщо я не помиляюсь. Ну, зрозуміло, що таких випадків є одиниці, да, тому ми дивимося, щоб були клієнти, щоб були вже продажі, щоб продажі зростали. Якщо ми бачимо помісячний зріст продажів або залучених клієнтів, нам тоді це цікаво. Це говорить про те, що продукт цікавий ринку, а продуктом цікавляться, за продукт готові платити гроші. А разом з тим є певні такі метрики, які є надзвичайно важливими, на які ми дивимося. Це, крім тих речей, які я вже говорив, це те, наскільки продукт чи сервіс приводить нових клієнтів по рекомендації від уже існуючих. Це говорить про те, що існуючі клієнти дуже задоволені продуктом і готові його рекомендувати. На таку метрику ми теж дуже дивимося. Наші стартапи не дуже вміють ще такими речами оперувати, але ми намагаємося їм сказати, що це потрібно відслідковувати, і це допомагає нам швидше приймати рішення.
Якщо чи є ще питання, будь ласка, тоді коротко його озвучите.
Уточнювальне питання. Ви інвестуєте в ті стартапи, які пройшли у вас навчання, чи немає такої умови?
Не обов'язково.
Може пройти біс?
Ми стартуємо, в принципі, в українські стартапи. Звичайно, ті стартапи, які проходять наші програми, нам набагато легше з ними спілкуватися, оскільки ми їх вже краще знаємо, а ми вже провели якийсь певний час разом, ми краще розуміємо засновників, і тоді нам легше приймати рішення.
І вже так наостанок, можливо, Іване, до вас питання, або ті, хто готові на це відповісти. Ви згадали, що в Україні доволі мало стартапів, і потрібно ще більше. Втім, потрібно зважити на ті умови, що варто стабільно утриматись на ринку і зважати на високу конкурентність. Тож, на вашу думку, яких помилок допускають українські стартапи і що потрібно зробити для того, щоб стабільно утриматись на ринку?
Для того, щоб стабільно, це треба пробувати, і пробувати багато, і наполегливо, і розуміти, що помилки завжди будуть, і це нормально, і слід помилятися, але слід робити висновки з цих помилок і рухатись далі. І, звичайно, що повинна бути ця пасіонарність, так, пристрасть для того, щоб проходити цей доволі тривалий і не дуже простий шлях підприємця. А це що в звичайному бізнесі, що в стартапах. Це перше. Друге, це на що слід зважати засновникам стартапів. Так, це те, що в першу чергу треба звертати увагу на клієнтів і на те, чого хочуть клієнти. У нас дуже багато, і ми це все вже знаємо як кліше, у нас дуже багато інженерів, у нас дуже багато професіоналів і дуже здібних молодих людей з цим технічним бекграундом, підґрунтям, освітою. Але дуже часто такі засновники таких стартапів, так, вони роблять свої продукти і сервіси заради самого процесу. Їм приносить задоволення там працювати з алгоритмами, створювати якісь коди, створювати якісь сервіси. І в той час ми намагаємося переконати їх, що в першу чергу треба звертати увагу на клієнта, на його потреби, на те, чого хоче клієнт, як він хоче користуватись продуктом, які він хоче вигоди отримувати. І це в таку банальну фразу влазить як ціннісна пропозиція. І дуже часто стартапи, які навіть вже мають клієнтів, подекуди їм дуже важко сформулювати свою ціннісну пропозицію так, щоб це було зрозуміло всім навколо, так, і щоб її розуміли не лише засновники самі стартапу, але і клієнти. Тому звертайте на це увагу і, звичайно, що треба не зупинятись, вірити в себе, помилятись, рухатись далі, шукати хороші програми, розвивати свою ціннісну пропозицію, спілкуватись постійно з клієнтом і шукати можливості масштабування росту.
Дякую. Якщо у нас більше питань немає, нагадаю, ми сьогодні спілкувались про те, як в Україні підтримують українські стартапи, як розпочати та успішно вести свій бізнес. Говорили з представниками CfE Accelerator та з співзасновниками платформи «Ochi». А ви стежте за нашими новинами та анонсами. У нас відбуваються лише цікаві та актуальні події. Тож тримаймось та борімось, бо лише спільно ми переможемо в цій війні.